Сьогодні день, коли хочеться говорити про найдорожчих, про тих, чия любов не має вихідних, про тих, хто стоїть за кожною нашою перемогою і витирає сльози після кожної нашої поразки. Про маму. Мамо, ти була зі мною ще до того, як я з'явилася на світ. Ти носила мене під серцем, говорила зі мною ще тоді, коли я не могла відповісти. І відтоді жодного дня без тебе. Мама – це найперше слово, яке вимовляє дитина. І, мабуть, найважливіше у нашому житті. Бо за ним стоїть цілий світ. Світ тепла, турботи, прощення, терпіння і безмежної та безумовної любові. Ти вчила мене ходити, але ніколи не заважаєш ти своєю дорогою. Ти вчила говорити, але завжди чуєш навіть моє мовчання. Ти вчила бути сильною, але дозволяєш плакати. Мама – це та, хто тримає за руку, коли страшно, і відпускає, коли пора йти, але завжди чекає. Ця людина розуміє з півпогляду, з півслова, іноді навіть раніше, ніж ти сам щось усвідомиш. Мамина любов – це не просто емоція, це сила, сила, яка робить нас людьми, сила, яка веде нас, навіть коли вона далеко. Вона наш янгол-охоронець, наш дім, наш затишок. Тож сьогодні, у День матері, давайте не лише дарувати квіти і листівки, а подивимося їй в очі і скажемо: мамо, я тебе люблю, я дякую тобі за життя, за все, що ти дала. Пробач, якщо колись не помічала твого болю. Пробач, якщо забувала сказати головне. Мамо, ти моє серце. Зі святом тебе, найдорожча у світі людина.